Шановні пані і панове, дорогі друзі, вітаємо вас на закритті благодійного туру «Крила перемоги» з пляжного волейболу серед чоловічих та жіночих команд. Турнір проводився на підтримку спецпідрозділу «Крила» та Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Організатори змагань – фонд «Старлайф», благодійність та компанія «Волеймак». Партнери турніру: системи охорони «Аякс Систем», інтернет-магазин комп'ютерної техніки Brain Computers, фабрика талантів АНТ, центр кузовного ремонту «Аса Сервіс», автосервіс Car Life Service, професійна волейбольна ліга України. Технічний партнер Вінницька обласна федерація волейболу. Той, хто тарахтів 2 дні поспіль, актор театру та кіно Андрій Богданов. Дякую. Музичний супровід і класні треки під час ваших ігор. Діджей Стів! Так, спочатку ми вручаємо подяки нашим партнерам та організаторам. Подяка за допомогу в організації благодійного турніру з пляжного волейболу «Крила перемоги». Подяка Берегельському Олександру. Друзі, це найщедріша людина на цьому чемпіонаті, яка придбала два лоти одразу для своєї коханої, для своєї донечки. Ваші оплески! Так, вітаємо тебе, друже. Подяка Умінському Євгену. Фото. Так, за допомогу в організації благодійного турніру з пляжного волейболу «Крила перемоги». Подяка надається Кулік Олені.
Андрюх, Андрюх, посуньтесь на банер, щоб було вже банером всі фото.
Боже, я не назвав фотограф нашого всього дійства Олександр Аніщук! Відеооператори компанія «Віта», я так зрозумів, так?
Не тільки.
Давайте оплесками також їх подякуємо. Юрій Добровольський та
Віталій Сарана.
Віталій?
Сарана.
Сарана, ваші оплески. Так, подяка.
Пілманіс Людмилі нагороджується. Люсь, я тебе знаю як Федченка. Починається тут. Так, подяка Стінянській Тетяні. Подяка видається Півню Миколі. Да, цього хлопчика я знаю вже понад 40 років. Подяка Кулік Сергію. Ні-ні, йде, йде. Подяка Чечель Денису. Так, подяка Козаченко Назару. Оніщуку Олександру. А хто тебе фоткати буде? Це мій кум.
Я отако зніму.
Юрію Добровольському. Юрчик. Ні, це мафія вся з Барвінку. Ваші оплески. Подяка діджей Стів. Джек, я тобі заберу. А цього я взагалі не знаю. Подяка Андрію Богданову. Дякую. Так. Ви готові? Переходимо до нагородження. Шановні пані і панове, вітаємо грамотою за перші треті місця ми будемо нагороджувати наших переможців. А за зайняте четверте місце в благодійному турнірі з пляжного волейболу "Крила перемоги" ми подарунками вітаємо від компанії Brain. Жіноча команда, яка зайняла четверте місце, Таран Серафіма, Харків, Лазоренко Лілія, Суми, ваші оплески.
А мене не цьомала, до речі, отак от. Тихо, тут чоловік поруч, я знаю. Так, подарунками за зайняте четверте місце нагороджується команда, посівша почесне четверте місце з міста Городок, Котик Олександр та Бердельов Олексій.
One, two, three, four.
Я так зрозумів, братана відправив, щоб два подарунки забрати, да? Молодець. Так, ну що ж, переходимо до нагородження наших призерів та переможців. Отже, грамотою за зайняте третє місце в благодійному турнірі з пляжного волейболу «Крила перемоги» нагороджується жіноча команда Білосвіт Анна та Чорнокозинська Тетяна. Місто Київ та місто Вінниця. Ваші оплески. Підтримаємо оплесками! Красуні, браво! За зайняте друге місце нагороджується Ставнича Аліна, Купових Катерина, місто Київ. Гучніші оплески. Буквально трішечки до першого не вистачило, але наступний раз буде краще.
До речі, забув подяку Олександрі за каву для ведучого. Ні, серйозно.
Знаю, я цю каву.
<laughs> Рухаємось далі, друзі. Ну і нарешті перше місце серед жіночих команд посіла команда з міста Хмельницький. Загрузка Віта. Пивовар Зорислава! Головне, поцілували, обійняли, а медалі то вже таке, да?
І все на халяву.
Оп.
Ну, Валера, ну.
Так, переходимо до нагородження чоловічих команд. Третє місце у нашому турнірі посіла команда із міста Харків. Синяговський Валерій, Таран Олексій, ваші оплески! За зайняте друге місце в благодійному турнірі з пляжного волейболу "Крила перемоги" нагороджується команда, яка посіла друге місце, команда із міста Вінниця. Стеблецький Андрій. Маслакай Андрій.
Ну що, друзі, ну а зараз, звичайно, та мить, яку ми чекали з нетерпінням. Ось я би хотів, щоб зараз були найгучніші оплески. Тому що переможці нашого турніру за зайняте перше місце в благодійному турнірі з пляжного волейболу «Крила перемоги» нагороджуються команди із міста Ужгород та Свалява. Боксан Юрій, Скукіс Михайло! Декілька слів від організаторів нашого турніру. Друзі, давайте також оплесками зустрінемо.
Ну, дорогі друзі, ми вже стали за ці 2 дня друзями. Я хочу вам щиро-щиро подякувати за те, що ви приїхали до нашого міста, ті, що не місцеві, да? І всі, хто прийняв участь в цьому турнірі, ну, вам низький уклін, вам подяка за ваші донати. А головне, вам подяка за той настрій, який ви подарували нам. Ми дивились, як ви боролися за кожен м'яч, коли це сонце в повному розпалі. І ми дивилися і думали, мабуть, кожному з нас треба так відноситись до своєї справи, от як ви грали. Особливо подяка останнім нашим чемпіонам, тому що я побачила, як ви спіймали фан.
І це було так круто, от реально дякую, дякую вам всім. І ще раз приймайте участь у всіх благодійних турнірах, вигравайте всі офіційні чемпіонати. Всім вам здоров'я і нам всім перемоги. Дякую.
Друзі, ну що я хочу сказати. Всі організатори, які допомагали це свято зробити, спортсмени, глядачі, судді, це місто, я хочу сказати, що ви просто неймовірні. Я був вражений до глибини душі. І що хотілося сказати, що от ми дивилися сьогодні матчі, і хочеться кожному побажати, якщо ви щось робите, ви виходите на майданчик, ви робите щось в своєму житті, робіть це, віддавайте себе повністю. І тільки так буде успіх, як сьогодні грали наші спортсмени. Дякую вам всім.
Друзі, це ще не усе. А вас прийшли привітати представник Повітряних сил України, ваші оплески, полковник Денис Чечель. Гучніші оплески ЗСУ!
Дякую всім. Шановні організатори, шановні учасники, учасниці, гості, мешканці міста. Всім, всім, всім привіт. Хто ще мене не застав, не побачив на цьому піску за протягом цього тижня, теж готувався. Було цікаво, що ж тут буде. Знаєте, не здивувався, коли глянув положення, яке викинув організатор наших змагань у Мінський Євген. Там було написано саме крайня ціль, завдання, да, пропаганда здорового способу життя. Ви собі не уявляєте, що, зокрема, ну, поза тим, що ми тут зібралися, да, зібрати декілька грошей на допомогу нашим Збройним силам України, ви, приходячи додому, напевно, стикаєтесь з дитячими очима, сяючими, які кажуть: "О, мама, я теж так хочу." Да? Тож я вам вдячний перш за все за те, що ви доносите до нашого молодого покоління, що яким має бути ця молодість, дитинство, щоб вони дивились на здорові тіла, на могучі серця, на сяючі обличчя. Я вам сьогодні вже розказував таку маленьку хохму. Прийшов вчора додому, а моя мала теж вчора тут була і каже: "Пап, ну все понятно, класно, все, движ, ну, вообще супер, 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 супер. А що це дівчата це по дупі друг друга хлопають?" Знаєте? Ну, що їй сказати? Кажу, ну підтримують, бойовий дух, там все, натхнення. Любі друзі, я вам дуже вдячний за сьогоднішні, за вчорашні ці поєдинки, за ці натхнення, цю неймовірну атмосферу, яку ви тут Зробили. Ви зробили мій день, ви зробили день Вінниці, ви зробили цих 2 дня просто, ну, надзвичайними. Я вам дуже вдячний від повітряних сил, від мешканців Вінниці. Дуже вам вдячний. Я вас попрошу перші, другі, треті місця підійти до мене. У нас теж є маленькі подаруночки, вони символічні, але я думаю, на добру згадку вони не завадять. Дуже вам вдячний.
Дякуємо вам, нашим янголам-охоронцям.
Це у нас перше місце, так? Перше місце тут десь помічено. Перше місце десь помічено. Дівчата, тримайте. Я вам дуже вдячний за участь. Тримайтеся. Все буде, все буде good. Зараз, зараз всі разом я вас попрошу. Щоб не затримувати цей тверді балет. Я вам дуже тримайте. Не уходьте далеко, зробимо разом фото.
Друзі, будь ласка, спільне фото. Хлопці, отримайте подарунки.
Третє місце.
Дівчат, не відходьте, спільне фото ще просять з вами.
Вам дякую, хлопці, вам дякую. Це вам на згадку. Не уходьте зараз, доставайте, розпаковуйте друге, да? Друге. Я вас вже тиждень за вами спостерігаю. Молодці, так тримайте. Ну і що я тебе трошки обманув, трошки прибрехав. Я програв більше. Доставайте, будь ласка, давайте зробимо спільне.
Спільне фото, будь ласка, з нашими.
Оп! Ну, крила перемоги! Слава Україні! Слава Україні!
Та людина, яка сказала «треба». Да? Якщо треба, то треба. І от воно на сьогодні є. Я від імені Повітряних сил, від командувача Повітряних сил, від командувача операційного командування Повітряних сил. Я дуже вдячний, що такі натхненні люди є, які надихають інших людей, заставляють надихати інших людей і тощо, тощо, тощо. Ваша вся команда тут приймала участь. Вам окремо подарунок, розвертайте, дивіться, дуже приємно буде, я сподіваюся. Всім ще раз дякую.
Вітаємо! Шановні пані і панове, рівняння на прапор для виконання гімну запрошуються артисти Академії національних традицій «Фабрика талантів».
Слава Україні! Шановні пані і панове, благодійний турнір "Крила перемоги" з пляжного волейболу серед чоловічих та жіночих команд оголошується закритим!